Так, поїхали. Оце от класний кейс. Тарфіфа Додо. Напевно, потрібно змінити нікнейм. Ну,
Але якщо він вже дуже довго, її знають за цим нікнеймом.
що ви думали, коли ви такий нікнейм одразу робили?
Ти токсичний.
Ну, ні, я не хочу нікого образити, але ну, якийсь. Він складний, дивись. ДР, нижнє подчеркнення, FIFA, точка, Додо.
Ну, дер, доктор, все є. Фіфа Додо, що сложного?
Ну, коротше, мені якісь. Так, далі. Косметолог Київ, збільшення губ, full face, ПМ, навчання, та. Добре, тут все добре, публікації, да. Можливо, реклама, і ви моя жива реклама, репутація, Medication, Печерська, посилання. Немає нікого, немає посадкової сторінки в косметолога. Зв'язок через тільки Директ. Номеру телефона теж немає, зателефонувати не можна. Я так розумію, принципова позиція, або додайте, якщо є можливість. Коновальця, Печерська, Made Education, да. Highlights. Потрібно причосувати, давати їм якийсь динамічний, не динамічний, а надати зовнішній вигляд в вашому стилі, однотипному. Дуже багато скорочених назв, наприклад, якщо людина не сильно розбирається, не пойме. Потрібно переписати все, щоб було чітко, логічно і понятно.
До прикладу.
Ну, дуже багато цих вон, літачків, Румунія, сердечок. Ну, нащо це все?
Ну, типу, якщо це нова людина, то вона не зрозуміє.
Спростіть. Да, просто спростіть, спростіть. Напишіть простими словами, що, де, як і в цьому хайлайтсі. Якщо це акції, це акції. Роботи, роботи. Роботи по збільшенням губ, там, з губи, так і напишіть простими, понятними словами.
Якщо робиться десь
Далі, контент. Потрібно змінювати оформлення, тому що дуже на базовому рівні. Чорний, жовтий. Я не проти кольорів, шрифти,
нечитабельно, трошки не цей.
червоні, да. Логотип більше для брендування, але не читабельний.
Я не пам'ятаю, як було раніше, але раніше мені подобалось більше оформлення, чим зараз.
Потрібно працювати над оформленням, це 100%. Приклади робіт, да, відгуки клієнтів, да, процес роботи мінімалізуйте, Інстаграм це не дуже любить. Сам процес, голки, це все. До, після, да, відгуки клієнтів і виконана робота, це да, це визиває дуже сильну довіру. Потрібно зробити оформлення, пропрацювати структуру, збільшити залученість. Вас ніхто не бачить, 3000 підписників. Вам потрібен трафік, вам потрібен директ, вам потрібна реклама.
Хоча є, якщо не помиляюсь, в Інстаграмі реклама підключена.
І, можливо, вона на дуже мінімальних бюджетах. Рекомендація: підвищити якість картинки, попрацювати над контентом, попрацювати з графічним дизайнером, з оформленням. Рекламу в Інстаграмі потрібно подивитися, можливо, вона або працює погано, або дуже маленькі бюджети тощо. Але результативність така собі. Шапка профіля. Обов'язково номер телефону, посилання на сайт або квіз потрібно вже сьогодні робити, тому що квіз або лендінг вам потрібно робити, тому що людина не може з вами зв'язатися. Ви обмежите їх в зв'язку. Приведу банальний приклад. Якщо я не люблю писати в Директ або вести діалог через переписки, а люблю телефонувати, то в мене такої можливості, на жаль, немає. Тому якось так.